Я читачка п'ятнадцять плюс, і сьогодні буду радити вам серію, яка зачарувала мене з перших сторінок. Якщо ви шукаєте щось магічне, атмосферне та трошки загадкове, то серія «Каравал» може стати для вас порталом в зовсім інший світ. Це фентезі, де кожна частина як вистава. Нічого не ясно, все здається ілюзією, але саме це й затягує. Коротко про сюжет. Дві сестри отримують запрошення на магічну гру під назвою «Каравал». Але це не просто шоу. Все здається ілюзією, але може мати реальні наслідки. І коли одна з сестер зникає, інша має пройти гру, щоб урятувати її. Перша та третя книги мої фаворити, прям десять із десяти. А, неймовірно цікаві, захопливі історії з крутими поворотами, сюжетами. І ти просто сидиш, типу, що тут відбувається, і реально не можеш відірватися. А друга книга мене трішечки розчарувала і виявилася для мене особисто найслабшою з цієї трилогії. Вона була для мене такою нуднуватою трішки, і в мене не було такого, знаєте, типу захоплення, що я не можу від неї відірватися. Тобто я могла спокійно її відкласти і там займатися своїми справами. Вона мені здалася такою найнуднішою з цих трьох. Я б реально радила цю трилогію для людей, які тільки починають своє знайомство з жанром фентезі, бо воно дуже легке, дуже швидко читається, немає якогось такого важкого світоустрою, е, і, типу, ніякої такої важкої міфології, типу, все дуже просто, легко, цікаво, атмосферно, магічно, є любовна лінія і просто все ідеально. Якщо ви читали «Каравал», то обов'язково діліться в коментарях, яка частина ваша найулюбленіша. А якщо ні, то обов'язково дайте їй шанс. Можливо, вона стане вашою улюбленою серією.